Добрий раночок, друзі. Буду готувати собі сніданок. Готуватиму блинчик. Для цього я взяла два яєчка. Хорошо його розмішаю. Добавлю, друзі, молоко. Тут у мене, може, сто мілілітрів, приблизно сто мілілітрів, десь так. Я так поставила сковорідку, хай гріється. Добавила молочка, трішки підсолила, як яєчка розбила і підсолила. І добавлю дві ложки висівок. Висівки ви бачили, я користуюся вівсяними. І оце хорошо перемішаю. І буде в мене на сьогодні, друзі, на сніданок буде в мене блинчик. Так, мої хороші, зараз я це, сковорідка в мене нагрівається. І я це все буду висипати на сковорідку. Ось так. Зараз лопаткою розподілю трішки отак. І нехай мій блинчик жориться. Під кришкою, друзі, кришечкою накрию, отак і нехай. Друзі, це мій сніданок. Блинчик, який я показувала вам, готувала, привертала я при допомозі кришки. Він у мене з начинкою. Начиняла я творожок, ну, кисломолочний сир дві ложки. Добавила чайну ложку сметани, сметана в мене жирна двадцять один відсоток. Добавила чесничку, укропчику, сольки, перемішала, начинила. І ще в мене буде какао. Кофе я пила рано. Друзі, всі, хто зі мною сніда, всім приємного апетиту, всім смачного, мої рідненькі. Прийшла з городу, зібрала урожай. Кабачки, помідор трохи, кабачок, ось, кабак. Вже починають сохнути. Ось ці хвостики вже зірвала. Треба потрішку виривати. І диня. А це ще ось вибрала цибульку, ту, що садити. Ну, я буду не на зиму, а з весни. На зиму я буду садити голландську. А це сіяла свої сімена. І це вибрала, переберу і до весни. Друзі, а зараз я буду робити кетчуп із кабачком.
Скажу чесно, не робила, не знаю. Ну, знайшла такий рецепт, він мені просто попався. І думаю, кабачок є, цибулька є, бурячок є, все є, томату натерла. Ну чому не попробувати? Так, і мені було потрібно півтора кілограма кабачка посолити столовою ложкою соли, і щоб воно в мене залишилося на тридцять хвилин. У мене стояло годину десь. Дивіться, скільки он соку пустив, бо не тільки цим займаюся, тут такого вже соку. І потрібно мені зцідити це все і в каструльку. Наготувала й каструльку тут. Тепер мені ще потрібно чотириста грам цибулі. Ну, в мене трохи більше, в мене і кабачка трохи більше. Я завжди під себе підстроюсь. Ну, приблизно, що я дивлюся, що, що потрібно. І потрібно було так, сто п'ятдесят грам буряку. Ну, тут у мене десь сто сімдесят грам. Помідори наготувала, томат-пасту можна, ну що там, то вже потім буду під себе підстроювати. В общем, щось я в каструльку стіжую кабачок, добавляю цибульку, добавляю бурячок і ставлю його тушити. Ну, написано на п'ятнадцять хвилин, ну я подивлюся. На п'ятнадцять хвилин, а потім додати там, скажу, що й далі п'ятнадцять. В общем, все зложую і ставляю тушити. Зложила овочі в каструлю, поставила на вогонь, і оце воно в мене закипіло, і тепер буде кипіти п'ятнадцять хвилин. Так буду робити, як в рецепті. Друзі, овочі в мене протушкувалися двадцять хвилин під закритою кришкою і часто помішувала. Тепер я додала чайна ложка копченої паприки, перчик круглий і лавровий лист. І ще потрібно додати сто п'ятдесят грам цукру. Я наважила, але я добавлю менше. Я тоді добавлю краще. Перемішаю і буде в мене ще тушкуватись п'ятнадцять хвилин. Протушкувалося ще п'ятнадцять хвилин. А тепер я добавляю томату. Томат я добавляю домашній, як я казала, показувала. Добавлю, ну, не всю баночку. Зараз перемішаю, більше, ніж половини добавила, от скільки залишилось. Перемішаю, і воно ще повинно тушкуватись п'ятнадцять хвилин. Но я вже кришкою не накриватиму.
Прокипіло у мене ще п'ятнадцять хвилин, витягла лавровий листочок, кинула три зубки величенькі чеснику через чесникодавку і влила уксусу. Написано рюмочку, ну, я так розумію, ті давні рюмочки, там грам вісімдесят. Я влила більше, грам, менше, грам шістдесят. Більше, чим пів я вилила, чим пів рюмочки. І зараз буду погружним блендером це все збивати. Ось у мене блендер я принесла погружний. І буду ще все збивати. Оце, друзі, в мене вийшла така густина. Ось я показую. Що я скажу? Я додала соли, сахару я цукру не додавала. Добавила уксусу, той уксус, що в мене оставався, ну, все одно там не повна рюмочка, ні, там я даже не, не повна. І добавила, я дуже нікуди не додаю, я добавила суміш перців мелитих. Трішки так щепотку взяла. В общем, робіть все під свій смак. Добавила грузинських іще спецій. І оце в мене така вийшла ось густина. Густина мені подобається. І смак, ви знаєте, мені подобається. Тепер я ще п'ять хвилин протушкую і буду закривати у стерильні баночки. Друзі, і кетчуп із кабачків у мене готовий. Я можу сказати, неочікувано вкусний. Я, <laughs> чесно, я не думала, що він буде такий. Я б зробила на дві порції, ну, завжди треба на одну пробувати. Оце, друзі, ось такої густини. Ось бачите, ось такий він. Це в мене те, що залишилося на пробу. От. І вийшло у мене чотири баночки по чотириста вісімдесят грам. І що тут? Півтора кілограма кабачків. Ну, це я кажу рецепт, а я трошки більше всього робила. Півтора кілограма кабачків, сто п'ятдесят грам буряка і чотириста грам цибулі. Я все кубиками порізала, протушкувала п'ятнадцять хвилин, потім додала ще лавровий лист, перець круглий, сто п'ятдесят грам цукру, чайна ложка паприки і опять тушкуєте п'ятнадцять хвилин. Потім додаєте томату і опять, <laughs> дівчатка, п'ятнадцять хвилин тушкуєте. А тоді вже додаєте часничок, додаєте уксус і спеційки. В общем, далі все робіть під свій смак. Збиваєте блендером і ще п'ять хвилин тоді тушкуєте, ну, в мене трішки більше, і закриваєте. І тепер я переверну, укутаю і до завтра. Дівчатка, мені сподобалося таке до м'ясного блюда, даже, мені кажеться, зовсім непогано. Не то, що кажеться, непогано. Я, е, допустим, <laughs> я не люблю, дуже не любитель кетчупів магазинних отих. Ну, це мені сподобалось. Так що готуйте, друзі.